Кожному населеному пункті мають бути створені умови для роздільного збору сміття. А як правильно його сортувати, я розповім далі. Декілька ємкостей, куди потрібно буде складати сміття. Розділіть їх для скла, паперу, пластику, металу та органічних відходів. У контейнер для паперу і картону можна викидати газети, каталоги, зошити, журнали, конверти, картонні ящики та паперову тару. Не можна ставити вологий папір, використаний паперовий посуд, картонну тару для напоїв та фольгу. У контейнери для пластику ставте пляшки від води, молочних продуктів, соусів, кришечки від харчових пляшок, багаторазовий посуд, контейнери для їжі, пляшки з-під кремів та шампунів. Не можна класти до таких відходів тари від небезпечних речовин, побутової хімії, від аерозолів, лампочки, зубні щітки та трубочки для пиття. До ємкості з металом кладіть алюмінієві банки від газованих напоїв, консервні банки, залізні кришки з-під скляних банок, бляшані банки від чаю, кави, цукерок і дитячого харчування. Не викидайте до металу аерозольні балончики та використану фольгу. До контейнеру зі склом можна ставити биті чи цілі пляшки різних кольорів, банки з-під консервації та флакони від ліків. Не можна викидати до скла жаростійке та удароміцне скло. Все, що непридатне до переробки, збирайте окремо до загального сміття. Щодо органічних відходів, того, що залишається від продуктів харчування, а це можуть бути м'ясні, рибні відходи, овочі та фрукти, лушпиння, кондитерські вироби, паперові серветки, залишки від чаю та кави, кімнатні рослини та квіти. Такі відходи ви можете компостувати, якщо проживаєте в сільській місцевості. Не варто в цей кошик викидати рідкі харчові продукти. До переліку небезпечних відходів відносяться енергоощадні лампи, батарейки, ліки, акумулятори, хімікати та ртутні термометри. Такі відходи не можна викидати до звичайного сміття, їх потрібно відвозити у пункти збору. Будьте свідомими, зменшіть або відмовтесь від одноразових речей, ходіть в магазин зі своєю торбинкою, каву з собою беріть у свою чашку. Тож пам'ятайте, сортуючи сміття, ви зменшуєте негативний вплив на навколишнє середовище та своє здоров'я.